Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми будемо з вами проводжати зиму. Зараз у нас останній місяць зими. Як він називається? Лютий, правильно. А ви знаєте, чому він так зветься? Послухайте віршик. Третій місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Лютий – це найкоротший місяць. У нього менше днів, ніж у інших місяцях року. Місяць лютий має таку назву, тому що в лютому переважає сувора погода. То сніг сипле, а то хуртовина мете, вітер свище. Проте не завжди у лютому погода сердита. Уже вище піднімається сонечко, адже незабаром прийде весна. Тож давайте на згадку зимі намалюємо засніжене дерево. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу блакитного або синього кольору, фарба білого та коричневого кольорів, аркуш білого паперу невеликого розміру та вода. Беремо невеликий шматочок білого паперу та зжимаємо його в кульку. Тепер ми будемо малювати сніг на дереві. Беремо кульку, яку ми зжали, та малюємо сніг. Ось таке засніжене дерево у нас вийшло. А зараз давайте трішки відпочинемо і послухаємо пісеньку.
Зима гуляє, все у срібло загортає, та весна вже йде тихенько, шле промінчики тепленькі. Ой, зустрілися подруги, снігом сонцем для підмоги. Зима каже, ще побуду, а весна чекать не буду.
Зима шепче, почекай-но, хуртовина ще остання, а весна відповідає, сонце землю обіймає. Ой, зустрілися подруги, снігом й сонцем для підмоги. Зима каже, ще побуду, а весна чекать не буду. Зима тиха посміхнулась, що ж додому повернусь я, хай тепер твій час настане, подаруй тепло духмяне, і весна вже розцвітає, радо зиму проводжає, вже наступної пори знов зустрінемося ми.
Дітки, скажіть, яка зараз пора року? Правильно, зима. А яка пора року до нас поспішає? Молодці, весна. Тож будемо чекати весну. А я вам говорю сьогодні до побачення.